Бачите? Стежинка за 2004 рік. За 2004 рік, бачите, яка стежинка. Вона, бачите, майже у ідеальному стані. Ну, у стані вона старому, але бачите, які сторінки у ідеальному стані. Ось, бачите, історії всякі. Бачите, який хороший журнал. Цьому журналові 20 років. Бачите? Ось цьому журналі, милі друзі, дивіться, хлопчик намальований за шостий місяць 2004 рік. Бачите, це такі, бачите, хлопчики два. Це за 2004 рік, і у цьому журналі 20 років. Бачите, який старий, як він у мене гарно зберігся. М? І яка у мене купа їх є. Бачите, скільки багато.